Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь, віки віків. Амінь.
Господу помолимось.
Нехай просвітиться світло Твоє перед людьми і на небесах, завжди, нині, повсякчас. За мир з неба і спасіння душ наших, за мир усього світу, за добрий стан святих Божих за країну нашу, за владу і військо її. Будьмо уважні.
Мир
Живий, непорочний, відділений від гріхів.
Грузинського Ілію, Сербського Іринея, Румунського архієпископа Рівненського і Острижського, і владику Преосвященнішого Симеона, Господа Ісуса Христа, і любов Бога і Отця,
Радуй життя нашого.
Що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішних спасти, між якими перший є я. І що вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, це є сама чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене і прости мені всі провини мої вільні і невільні, чи в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі.
благослови насліддя Твоє, благий і чоловіколюбий.
Святішому патріарху Київському і всієї Руси України.
Вечір добрий.
Вечір свята! Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір. Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Хай лунає молитва за Україну, за її незалежність, за волю її. Хай лунає молитва за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.